Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Цього місяця буде два відео про моїх орхідейок, які заквітли. Ось я зараз готуюся для... <laughs> до відео, підтягую своїх дівчат. Ну і хазяїн же ж тут під боком, якраз і на сонечку гріється, і одним глазом буде провіряти, чи все добре я роблю. Так що буду спотикатися через нього, бо, звісно ж, прям при сам, на самому-самому такому цікавому місці влігся, щоб же ж нікому не мішати. Так от, продовжую, буде два відео. Зараз відео піде не про фаленопсиси, а інші орхідейки. Ось сама перша, вона заквітла на початку березня. У мене є таймлапс з нею, це Ангрекум ібернеум. Ну, вже він е, трошки підустав. Хочу вам знайти гарну квіточку, як я вже там казала е, в одному відео, що він мені дав два квітоноси, такі розлапасті, здорові. І на одній квіточці, на одному квітоносі дві квіточки, на другому, на іншому три. Ось такі красунчики. Е, Взагалі-то ангрекуми пахнуть під кінець дня, але цей пахне весь час. Е, незважаючи ні на сонце, ні на дощ, ні на сніг, він пахне. Ну, коли є виразніше, все ж таки, коли є сонце, то він більш виразніший. Так що <coughs> гарно, дуже його полюбляю, але цього року я на нього, ну, трошки якби засмучує він мене. Я е, дала такого шикарного, гарного квітіння. Також ця орхідея сама велика і сама невдобна в моїй колекції, бо вона здоровенна. Послідуючий, тільки-тільки розкривається мій вогель. Відео про цимбідіуми я розповідала про мої якби, проблемні цимбідіуми, що три роки по тому я його взяла по інтернету і приїхав він в великий мороз, обмерся, були тільки три невеличких таких нових ростика, і ось через три роки він мені заквітнув. Це вперше. Тут ось з другої сторони, тільки-тільки розкривається, але хотіла похвастатись, бо я вже заглядала, заглядала дуже давно. І все ж таки показую вам цього красунчика, що заквітає, дав чотири квітоносики, і ось перший відквітає, так що буду спостерігати, він повинен пахнути, поки що нічого такого сказати не можу. Ну, покажу далі, як він гарний буде. А це моя краса.
Боже, який гарний квітонос! Та такий же ж пишнющий, та такий же гарнющий. Один єдиний квітонос на дві квіточки. Ну, здорово. Ну, чим вам не Сого Юкідан? <laughs> Ой, ну, зато гарний. Він перше домашнє квітіння, дуже-дуже крупні квіточки. Може, тому що дві, не знаю, як він буде потім. Колись я його купувала із Португалії. Зовсім не квітучий був, поділка була, і ось через два роки він у мене заквітнув. Я, чесно сказати, я майже за нього забула. Він коли на бутонах був, то я дивилась, дивилась, не могла б е, зрозуміти, хто це буде такий, наче таких світленьких немає. А от як почав розкриватися, я е, вспомнила, що він у мене був. <clears throat> Ну, я на, дуже на нього не розчитувала. Ну, гарненький. Зараз у мене в колекції три пелоричних цимбідіума. <clears throat> Так, а зараз покажу плероталіс. Не питайте, який. Продавалося ем, просто під назвою плероталіс. Ем, я його купувала півтора роки тому на виставці, на одній із виставок. Е, одна теплиця продавала. Е, починає квітіння. Півроку він відпочивав, я навіть подумала, що там нічого гарного не буде. Ось тут ще, бачите, квітоносики, це все молоді зрости. Стоїть він в орхідаріумі, ось тут. Якось з півроку взагалі нічого не було. А потім пішов перший молодий листочок, потім другий, потім третій, і ось пішли, почали вони квітнути. І з пазухи там дуже-дуже багато може бути нових квітоносиків, все время давать, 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 він револьверно квітне. Так, ще один красунчик. Ну, це майже <laughs> моє домашнє квітіння. Я його купувала в, Пари... в Парижі на виставці, і там був маленький-маленький квітоносик. І ось він розвився. Ну, не такий длинний, не такий пишний, як з первим, що я купувала, а я, але я рада, що він розвинувся, значить йому в мене подобається. Якщо ви бачите, там на задньому плані є новий зріст, там навіть два, ще одна пимпочка. Так що, чесно сказати, я починаю приглядатись до бульбофіловів, тому що їм дуже, як я поняла, подобається в моєму орхідарі. У мене там ще один на старті, побачимо вже в квітні місяці. Той зовсім, той такий красунчик, що ого-го.
Ось так, давайте ближче подивимося. Ну, гарний, гарний такий оранжевий цей, е, помаранчевий такий колір, ну, красунчик. Ну, також в мене є відео про шилошисточки, недавно я його виставляла. І ось ця красуня, шилошисточка, потихеньку-потихеньку розквітає. В неї для шилошисти дуже велика квітка, дуже гарна, насищена. Пробивається запах. Не можу вам сказати, він приємний, але от ем, сказати, чи вона пахне, я не знаю. І їй треба, щоб було дуже-дуже вологко і щоб була лампа, от їй треба освітлення. І дуже-дуже вол-, вологко, от як у мене брумізатор тільки нагнав от до вісімдесяти процентів вологу, і якщо до неї підійти близько, то запах чується. Приємний такий, ну, не знаю, весь квітковий, не квітковий, ну, приємний. Я не можу розказувати, іменно сказати, чим вона пахне. Але <laughs> не так, як моя людиманія, не людиманія, а єрогліка, яка пахла е, цими перегаром. Так, ще одна шилошисточка. Ця, ну, дуже яскрава. Вона така зелененько-жовтенька, така вона гарна, менша. Дуже, ну, в неї більше квітоносиків і більше вона дає е, самих е, е, квіточок буде. Е, дуже-дуже гарна. Цю ще я не чула запах, за цю я нічого не скажу. Е, але вона навіть без запаха, ось так, от дивіться, які красунечки. Ну, дуже вони мені подобаються, шилошисточки. Ви знаєте, що в мене їх там десять, неповних десять штук, по-моєму, дев'ять. Є одна на реанімації, то <laughs> поки що я її не вважаю. Ну, ду-, хочеться мені, щоб колись вони всі разом заквітли. Тут прям буде видовище. Вони в мене е, також висять в орхідаріумі, їм подобається. Деяким не сподобалось, бо я їх дуже низько опустила в орхідаріумі, мабуть, вологість була дуже висока для них. Ще один красунчик. Це е, цимбідіум Green World. Він е, револьверний, от він викидає, викидає і викидає квітоноси, і квітне, і квітне, і квітне. Зовсім, зовсім невибагливий. Ну, от, е, ну зовсім. От якщо ви хочете е, якийсь цимбідіум невбиваємий, Даже б хотіли, як то кажуть, позбавитись, ви, він дуже, оце один єдиний дуже стійкий до пересушки. Він може так засохнути, може так довго стояти, і все равно, все одно він е, буде е, квітнути і навіть зростати е, квітоноси. Як тільки ви його політе, він зразу піде, піде, піде. Ну, е, це е, міні, так що також він не займає багато місця, як для цимбідіума. Я, е, якщо порівняні з фаленопсисом, то, звісно, він буде дуже багато займати місця, але е, порівняно з цимбідіумами це маленький, компактний, гарний і дуже-дуже довго квітучий цимбідіум. Так що, хто приглядається, зверніть увагу на нього. Ну, деякі орхідейки я знімала, як тільки вони розпускалися, тому що я не знала, скільки вони будуть квітнути, і я мала рацію, ось ця красунечка, це також вона прийшла зі мною тільки появившися квітоносом, там ще й не... Так, де мій фокус? Де мій тут фокус? Не хоче мій фокус фокусуватися. Маленька квіточка. Так, зараз підставлю пальчик, щоб вам було видно. А-ля-ля, фокус у мене сьогодні, так, попитка номер два. Ось така, бачите, якраз вам буде видно, наскільки він манюнька. <laughs> Ну, як манюнька? По сравненню з самою е, рослинкою, велика квітка на тонюньком-тонюньком квітоносики. Е, дуже цікава, вона на верле, бачите, губа вона, виходить, зверху, а петалі знизу. Е, вона, е, взагалі-то вона може такими пишними квітоносами квітнути. Ну, я вже рада, що вона в мене і, і цей квітонос витягнула і зробила квітку. Е, квітне недовго, два місяці, тому, ой, два місяці, два тижні, тому я її, як тільки вона заквітла, я її от винесла, а сонечко було, і щоб вам на бокальчику видно було, якою, яка вона маленька, але е, квітка по сравненню величенька, дуже гарна, і надіюсь, що послідуючи разом в неї буде декілька таких квіточок, таке враження, що вони будуть висіти прямо на ниточці. Ось цю красуню також <laughs> я знімала бистренько, тому що вона також відквітла, якраз місяць квітла. На початку березня відкрилась і зараз вона доквітає. І вона буде закінчувати мою першу частину моїх орхідейок, які заквітли в березні місяці. Вас ще жде е, велике відео із фаленопсисами, тому що, е, якщо так посчитати, то їх майже більше тридцяти штук е, щ- е, заквітло в цьому місяці. Так що є що дивитися. Ну, а я буду з вами прощатися. Е, Надіюсь, перша частина вам сподобалась. Ви познайомилися з деякими орхідейками, може, ви ніколи не бачили, або вони у вас є і ще не, е, не квітли, або у вас квітнуть ще краще, ніж у мене, бо в мене деякі тільки-тільки заквітають. Це мій перший, пе- перша спроба. Так що всім гарного дня, слава Україні, пока-пока.